Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оце вся історія. А це зараз у всіх українців чи після ковіда було, війна, додавила. А я, як от, людина, яка прожила кому п'ять кульових смертей, бачила крові, кишок так далі. Розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше треба фільтрунути оточення, яке вам каже, не тривожця, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну. А якщо ви намагаєтеся донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. Це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. якщо коротко, неврологія. от якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я наприклад сижу, у мене зараз напад тривої. дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз взагалі стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. Я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти от це страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну, є всякі дихання, практики, херактики. там можна і досі пана випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но... Ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість у цих всіх вон да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в всіх станах ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готові, скоро буде дуже дуже плохо. І всі, всі ці тривожники, вони кидаємо дуже класно. Вони вже внутрі у них тремор, і за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що просто треба вирівнятися по життю. В емоціях ну, це ж можливо, понімаєте тільки якщо пить препарати, Тобто вам треба нормальний психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, і невролог там, вони почнуть вам ставити СДВГ, ні, не, не СДВГ, вегетососудисту. коротше, оце як стоїть вігти нахуй зразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога значить, як шукати. Якщо психолог спрашиває, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс, тоже нахуй посилайте, йдіть далі. Без психолога не получится, без выйти вийти цього не получится. Ну хіба що в лісу їде на півроку? Посидіть без телефона, без хімічної їжі, без ніяких раздражителей. Ну вас вас за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати. Як потім в соціум, да повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого на себе ще больше. Блін, як я хірена тривожуся. це. Среди всіх тут вокруг спорим, я, я больше всех в Я не знаю, как воно работает. Вот. Фильтрнить оточення, ще я ще І препарати. И буде у вас все нормально. Все, других путей немає. Ніяких магических таблеток не шукайте, медитации, так далее, це самовнушение. Це просто пилюля и плацебо. Проблема глубже, її и лікувати. Все, пока.